У цій гімназії не було дошкільного закладу, а найближчий садок на іншому боці мікрорайону. Відтепер діти можуть навчатися, грати та розвиватися тут, у знайомому безпечному середовищі. Міні-садок на базі гімназії номер вісімдесят два став філією садка номер вісімдесят три, основна будівля якого не мала укриття.
Діти із задоволенням і радістю приходять до садочку, адже вони знають, що крім навчання їх тут чекають завжди і гра, і розвиток, і відпочинок. Батьки дуже вдячні за те, що у них є така можливість приводити дітей в куточок, в середовище, яке сучасне, комфортне і головніше – це розвиток їхніх малечі.
Сюди щодня приходить дев'ятнадцять діток віком від чотирьох до шести років. Серед них і малюки з особливими освітніми потребами. Філія працює повний день – десять з половиною годин, що дає змогу батькам спокійно працювати. Проект реалізується у співпраці міста, Міністерства освіти України та ЮНІСЕФ. Він передбачає відкриття освітніх просторів для малечі там, де поруч працюють великі підприємства, але немає садочків. Завдяки цьому вже дев'яносто дітей мають змогу отримувати дошкільну освіту очно.
Ми намагаємося зробити так, щоб кожна дитина мала можливість ходити в дитячий садочок, соціалізуватися, і це дуже велика допомога для е, батьків навіть тут, в п'ятдесяти п'яти кілометрах від фронту, у Кривому Розі. Зараз у нас наразі працює сто дванадцять дитячих садочків в місті, в які ходить шість тисяч сімсот дітей. Це з укриттями, системами до очистки води, з генераторами, з усім, що потрібно.
В найближчих планах відкриття ще чотирьох філій на базі гімназій та створення двох центрів педагогічної підтримки, завдяки чому ще вісімдесят дошкільнят зможуть повернутися до навчання у безпечному просторі. Кривий Ріг демонструє, навіть у складні часи можна забезпечити дітям гідний старт і підтримку кожної родини, адже турбота про майбутнє починається з турботи про дитинство. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.